Микола Тарновський «Золоті верби». Продовження оповідання «Неждані гонорари», частина друга. Обидва лежали дома. Сільський фельдшер наглядав за ними по медичній лінії, а я не міг допустити, щоб такі гарні хлопчаки опинилися в числі відстаючих. Щоб цього не сталося, треба було щодня бувати у них дома і давати їм індивідуальні уроки за програмою. Треба було, а чи справді треба? Адже хворі учні на законній підставі стають відстаючими, потім наздоганяють скільки можуть, і ніхто не посміє закинути мені, що вони відстають. Ніхто із сторонніх це так. А що я сам собі скажу? Як лягатиму спати, думаючи, що минулого дня двоє моїх учнів не засвоїли програмного матеріалу? Метикував я так лише один день. А на другий розшукав хату Неїликів. Довгов'яза бабуся провела мене у комірчину, де в напівтемряві між домашнім скарбом лежав ошпарений хлопчина. «Як ти себе почуваєш?» – питаю малого, що, побачивши мене, сіпнувся встати, але скривився і знову ліг. «Болить», – чую слабкий голосок. Волосся вилізло, страшно дивитися, повідомила бабуся крізь сльози. «Нічого, до весілля ще виросте. А чому він тут лежить?» – обводжу рукою тісну комірчину. «Тут йому спокійно, і він нікому не заважає», – дала бабця вичерпну відповідь. Хіба можна дитину Хіба може дитина комусь заважати? Стара почала щось бубоніти, але я набрався рішучості і наказав негайно переселити школяра у світлу кімнату, щоб я мав змогу давати йому уроки. Мій наказ був виконаний протягом кількох хвилин, я влаштувався біля ліжка хворого і заходився імпровізувати. Хворий учень, забувши про біль, жадібно слухав мене, зовсім не здогадуючись, що я біля його ліжка вперше випробовував силу своєї любові до учнів і вчительського фаху взагалі. У технікумі про цю любов говорили багато, але ніхто не уявляв, що воно таке і з чим його їдять. А мені тут прояснилося. Любов до учня – це коли вчитель не може не переживати за його долю більше, ніж за свою власну. Помічаю, як Неїлик засвоює новий матеріал, і відчуваю на серці полегкість, наче сам чимось збагачуюсь. Упоравши таким чином одного хворого школяра, іду до другого. На подвір'ї велетенська груша з породи тих, які нехтували жіночістю і перейняли статуру кремезного дуба, а на розкидистих гілляках такі звабливі апетитні баньочки, що мені закортіло викликати свого учня на двір і практично показати, як слід лазити по таких деревах, не ризикуючи білістю свого кістяка. На жаль, це не входило у програму третього класу і в обов'язки молодого вчителя. Більше солідності, Петре Трохимовичу. Хлопчина валявся, як висловилася рідна його мама, на печі, де, кажуть, скоріше засихають рани і розсмоктуються гулі. Тільки ж не лізьте мені на піч із своїми уроками. Прошу господиню перебазувати хворого на лежанку. Навіщо він вам здався? Розгубилася Степанкова мама. Не мені <clears throat> особисто він потрібен, а нашому суспільству. Всім нам, розумієте? От підросте, захоче стати трактористом або поступити в технікум чи інститут. А який з нього буде спеціаліст чи студент, коли в його знаннях виявиться прогалина? Це ж однаково, що щербина в роті замість здорового зуба. Щоб не допустити такої щербини, я вирішив допомогти йому дома засвоїти програму, пояснює немолодий колгоспниця з невинними голубими очима. Робіть, як знаєте, каже вона розгублено і гукає за комин. Ану, злазь, шибенику, мене мучиш і вчителя теж, щоб тобі покорчило. Хлопчина легко скотився з печі на лежанку і принишк, зиркаючи на мене змовницькими очицями, мовляв, не слухайте її, вона вже така. Не роздумуючи, починаю другий домашній сеанс. Господиня кілька хвилин слухала, стоячи біля одвірка, потім нечутно зникла. Я вже кінчав другий урок, як почувся приглушений гомін. Виглядаю у вікно і ще більше дивуюся: на подвір'ї група селян. Між ними господиня, що жваво розповідає і веде гостей до хати. Лише одягнені е, люди не в гості, а кого, кому в чому захопили на подвір'ї, тому привели. Чого? За чим? Може, тут якась толока починається? Коли сунуть до хати, чоловіки скидають кашкети, вітаються, а жінки якісь насторожені, пильно дивляться на мене, мов остерігаються якоїсь витівки з мого боку. Останньою зайшла господиня, підперла плечем одвірок. Всі мовчать. Я не розумію, що діється, і не хочу питати. Якщо й зійшлися слухати мої уроки, нехай слухають, а коли в інших справах, самі скажуть. Кілька секунд і рішення прийнято. Треба дати такий урок, щоб не лишень учень, а всі мали що слухати. Тим паче, що наступний предмет – географія, тема «Наша батьківщина, Радянський Союз». Набираюся духу, викликаю з пам'яті читане, засвоєне на лекціях, бачене в кіно і починаю говорити про рідну батьківщину, її неосяжні простори. У мене появився якийсь іще незвіданий мною азарт. Мені захотілося похизуватися перед цими людьми своїми знаннями. Нехай знають, що я справді учитель, а не якийсь недомірок. Самому важко оцінювати свій публічний виступ. Я зафіксував лише розширені очі своїх слухачів, що позастигали у різних позах і боялися поворухнутися, мабуть, щоб не збити мене з пантелику. У селах усі знають правила поведінки з лунатиками, їх не можна окликати, коли вони ходять по дахах чи лазять по верхів'ях дерев. Видно, таким лунатиком виглядав у їхніх очах і я.
Бо ж чим іще пояснити мою раптову відвагу? Мотрон, ось послухай, заговорив сухенький дідок, коли я вичерпав тему уроку і замовк. Я давно знаю, що ти тямуща жінка, а нині бачу, що ти розумніша, ніж я досі думав. Аби ми закликали на пироги чи вареники, то й тоді не були б ми так у... уконтентовані, як оце тепер, коли послухали нашого вчителя. Дід стояв посеред хати і квапливо нишпорив по кишенях свого одягу. Нарешті знайшов чорний балабок на срібному ланцюжку, притулив до вуха, послухав. Цокають, слава Богу, то був старий німецький годинник, який я вже зустрічав раніше. Неясно лише, для чого старий ото демонструє його перед моїми слухачами. Невже здитинився на старість і хизується своєю цяцькою передо мною? Вже двадцять літ з гаком цокають, продовжував дідок, чомусь підстрибуючи на тонких ніжках. Приніс я цю штуку ще з германської війни. Їхній офіцер валявся без голови, а ця штука цокала. І в мене цокає без віддиху. Ну, а нащо старому така штука? Щоб було чим похвалитися, жартує одна молодиця, і щоб баба не проспала полудень, підкидає друга. Ваша мой правда, погоджується дідок. Ні, ні я, ні баба на службу не ходимо, а ранок південь, півень виспівує. Тож дивлюся на ці часи та й думаю, що мені з ними робити. Продавати не випадає, бо ж я їх не купував, так дісталося. Аби мав такого сина, як наш учитель, то вже б давно подарував. А так ні сина, ні внука нема і не буде. А може, ще знайдеться, діду? Не е, втримають молодиці язик за зубами. А вже ж, може, ще пристараєтесь, регоче друга дотепниця. Чекайте, люди, не збивайте мене з карба, відмахується дід від цокотух і до мене. Ну, а для вчителя ця штучка, що ложка для солдата, еге ж? Та й полюбився ти нам, Петре Трохимович, чесне слово, правду кажучи, люди. Присутні затакали, закивали головами. А коли так, то бери ці часи, і нехай вони служать тобі так чесно, як ти оце нам служиш. По цих словах старий перестав підстрибувати і простягнув мені на порепаній долоні кишенькового годинника в розкритому чорному футлярі. Мене так збентежила ця подія, що якийсь час я не міг ні поворухнутись, ні слова мовити, а коли опанував себе, то заходився відхрещуватися від подарунка, як від якоїсь напасті. Справді, як цей старий сміє думати, що мені ще чогось бракує, що я ніби не готовий ще вчитель, чи не спроможний купити собі таку дрібничку, як кишеньковий годинник. А може, він у мене є, та я не хочу носити. Навіщо на квартирі?
Калатають, в школі дзвоник, е, дзвонить дзвінок своєчасно, а після уроків час виміряється виконаними справами. Як же я зможу завтра явитися в клас і дивитися учням в чисті очі, маючи в кишенці дарованого годинника? Пробачте, але я не маю часу для жартів, кажу старому і відчуваю у горлі терпкий клубок. Та ж і я ніби не жартую, розгубився дідок. Я дарую вам серйозно і назавжди. А я, бачите, серйозно і назавжди відмовляюсь від такого подарунка, починаю сердитись на старого причепу. Тут загомоніли співучасники цієї події, взялись умовляти мене прийняти подарунок. Мовляв, дід буде ображений моєю відмовою. Кінчилася балачка тим, що старий залишив свій трофей на столі, а сам пішов з хати, побажавши мені носити годинника втроє довше, ніж він його носив. За ним поволі розійшлися інші добровольні слухачі. Останній урок присвячувався каліграфії. Перед кінцем уроку появилася господиня. У руках тримала грудомаху чогось безформного, загорнутого у шматок чистого полотна. Несміло підійшла до скрині, помістила згорток побіля годинника. Тут жінки зібрали для вас даруночок. Мене мов струмом сіпнуло. Який даруночок? Навіщо? Шматок свіженького масла, молоденький півник, трохи свіжого сиру, пиріжки з маком, по-діловому перерахувала господиня вміст пакунка, переконана, мабуть, що буду задоволений з того. Першим моїм бажанням було накричати на неї. Може, навіть влаштувати скандал. Тільки ж вона дивилась на мене так шанобливо, що замість крику з мене вихопився якийсь безпорадний сміх. Що тут смішного? Оглянула господиня зібраний для мене гонорар. Все тут свіженьке, чистеньке, не думайте. І я так і думаю, але навпаки підхоплюю її слова. Нема у цьому нічого, ні свіжого, ні чистого. Ой, та що ви таке говорите, злякалася вона і відступилась від мене ще на крок. Послухайте мене. Я не виклав до кінця своєї думки, понесло мене далі. Це стара запліснявіла традиція. Вона тягнеться ще з тих часів, коли людина мусила платити за навчання і лікування. Словом, щоб ви самі знали і всім іншим сказали, подібні дарунки в нашій країні заборонені. За них карають і тих, що беруть, і тих, що дають. Здається, щось іще говорив на цю тему, але далі схаменувся. Бувайте здорові, кидаю збентеженій жінці, доглядайте синка, щоб скоріше одужував. Та йшов до школи, а поки лежатиме, я буду сюди приходити.